Всім привіт, і ми продовжуємо кар'єру за лондонський Челсі. І сьогодні на нас чекають кубкові матчі, матчі англійської прем'єр-ліги, а також завершальні матчі Ліги Чемпіонів. А також у нас відчиняється трансферне вікно, тому від вас прохання написати в коментарях, чи потрібні нам в клубі якісь зміни. А також не забуваємо про вподобайку, підписуємось на канал, переходимо до телеграм-каналу і ми починаємо. І одразу переходимо до матчу Кубку англійської ліги проти Тоттенхема, з яким ми нещодавно зіграли чотири три. Палмер з м'ячем віддає на Енсо. Енсо тягне м'яч самотужки Енсо. Енсо віддає передачу на Ендріка. Ендрік одразу проходить двох захисників. Ендрік пробиває по воротах. М'яч в сітці, рахунок відкрито один нуль. Добре грає Гюсто, одразу скидує на Ямаля, Ямаль на Палмера, Палмер вистояв в боротьбі з гравцем Тоттенхему, одразу передача на Ендріка, Ендрік виходить і м'яч пробиває, Ендрік повз ворота проходить цей м'яч. Бентанкур проходить правим флангом, дає назад на Соланке, Соланке, Соланке пробиває з дальньої дистанції, Санчо спокійно забирає м'яч. Закритий футбол у першому таймі, декілька моментів на обидві команди і рахунок один нуль на користь Челсі. Енсо чудово відбирає м'яч, одразу віддає передачу на Ямаля, Ямаль в дотик на Ендріка, але все ж таки м'яч залишається в Челсі, Мудрик з м'ячем, Мудрик вже в штрафному майданчику розвертається, віддає під удар Ендріку, Ендрік пробиває по воротах і м'яч знов летить повз ворота. Бентанкур віддає на Медісона, Медісон далі на Соланке, Соланке сам проти трьох гравців Челсі, Соланке пробиває здалеку Соланке, Санчес на місці. Гравці Тоттенхему розіграли кутовий, Медісон виконує подачу в штрафний майданчик і добре грає Забарний. Нкунку помиляється, Драгушин пробиває здалеку, Фофана, Фофана чудово діє і знов кутовий для Тоттенхему. Одоберт виконує подачу, Гюсто перший на м'ячі, одразу на Нкунку, і тепер потрібна швидка контратака від Челсі. Нкунку, чудова передача на Михайла Мудрика, Мудрик на швидкості тікає від захисників суперника, Мудрик виходить віч-на-віч, Мудрик пробиває по воротах і не влучає по воротах Михайло. І в шоці всі, я, і Моуріньо, і вся наша лава запасних. Енсо на Палмера, Палмер далі на Нкунку, Нкунку на Джексона, Джексон притримує м'яч, Джексон повертає Нкунку, Нкунку виходить віч-на-віч, Нкунку пробиває по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає два нуль, і тепер вже остаточно Челсі проходить у наступний тур Кубку Карабао. Поро вкидання на Бентанкура, Бентанкур розвертається одразу на Медісона, Медісон на Соланке, Соланке на Джонсона, Джонсон виходить майже віч-на-віч з голкіпером, пробиває Джонсон, Санчес рятує, тепер може бути атака від Челсі. Але арбітр дає фінальний свисток, рахунок два нуль, Челсі проходить у наступний тур Кубку Карабао. Нкунку признаний гравцем матчу, а ми переграємо Фулхем з рахунком один нуль завдяки голу Кола Палмера. І перед наступним матчем у нас деякі зміни в стартовому складі. Ямаль зіграє на місці Мудрика, Джексон замінить Ендріка, а Колвіл замінить Забарного. Та вирушаємо одразу на American Express Stadium, де на нас вже чекає Брайтон. Камавінга віддає передачу на Ямаля, Ямаль прибирає захисника Ламін Ямаль і наближається до штрафного майданчику суперника. Ямаль пробиває здалеку, сейв голкіпера Брайтона.
Брайтон в атаці, Жао Педро віддає передачу на Груду, Груда пробиває по воротах, повз ворота проходить м'яч. Ямаль спокійно обігрує захисника, Ламін Ямаль вже в штрафному майданчику, можна пробивати, пробиває з гострого кута Ямаль, голкіпер рятує, але з м'ячем залишається Челсі, Палмер. Палмер втрачає м'яч, і тепер же атака від гравців Брайтона. Груда з м'ячем, загальмовує трохи атаку. Іде передача, удар по воротах здалеку, Санчес на місці. Перший тайм завершено, рахунок нуль нуль. Знову атака Брайтона, Адінгра, Адінгра віддає на Жао Педро, Жао Педро назад скидує під удар, удар по воротах і дуже неточно пробиває. Ямаль, Ямаль одразу на Палмера, Палмер далі на Мудрика, Мудрик, Мудрик не зміг пробити, але з м'ячем залишається Челсі, Палмер пробиває по воротах, сейв голкіпера. Завершуємо матч, рахунок нічийний нуль нуль. Гравцем матчу признано Леві Колвіла, який відіграв дуже надійно, а от у турнірній таблиці Манчестер Сіті та Ліверпуль наближаються до нас і вже відставання від нас всього лише чотири пункти. Нкунку отримав травму в минулому матчі і пропустить ближайший місяць, а ми з трудом, але все ж таки перемагаємо Ноттінгем Форест з рахунком три два. Крістал Пелас надсилає нам пропозицію стосовно Роберта Санчеса, і його ми можемо продати майже за сорок п'ять мільйонів, і тому, я думаю, ми приймаємо цю пропозицію і одразу вирушаємо на трансферний ринок. І так як Андрій Лунін вже грає в туринському Ювентусі, він втік з мадридського Реала, то я віддаю перевагу Анатолію Трубіну. Спочатку швиденько домовляємо з головним тренером Бенфіки, а потім б'ємо по руках самим Анатолієм Трубіним, і ось ми можемо вже вітати Анатолія Трубіна, він приєднується до нашого клубу і буде нашим основним голкіпером. І Бенфіці ми заплатили за Анатолія всього лише сорок чотири мільйони. Та одразу переходимо до наступного матчу проти Крістал Пелес, за який грає Жао Фелікс, і в першому турі він відгрузив нам цілих три м'ячі. Камада віддає передачу на Фелікса, той в дотик на Патріка Шика, Шик самотужки тягне м'яч, намагається втекти від Веслі Фофана, пробиває Шик і є перший сейв від Анатолія Трубіна. Трубін виконує неточну передачу, Фелікс перекидує, але там на підстраховці Забарний неточна передача, Шик пробиває по порожніх воротах і рахунок відкрито один нуль. Знову атака Крістал Пелес, Шик з м'ячем, Шик пробиває по воротах, в другий удар по воротах, і Анатолій Трубін знов пропускає, рахунок стає два нуль. Знову атака Крістал Пелес, Сар виконує закидання на Шика, Шик в штрафному майданчику, Шик пробиває, повз ворота проходить м'яч. Ямаль з м'ячем, Ямаль, Ямаль віддає на Ендріка, Ендрік шукає варіанти, Ендрік можна віддати на Палмера, віддає Ендрік на Палмера, Палмер виходить віч-на-віч, пробиває, стійка рятує, і тут Ямаль вже не зміг зачепитись за м'яч. Спокійно, спокійно, Камавінга на Енсо, Енсо далі на Ямаля, Ямаль. Ямаль прибирає захисника, пробиває Ямаль, сейв голкіпера. Завершимо перший тайм, рахунок два нуль на користь Крістал Пелас. Мудрик з м'ячем. Мудрик тягне м'яч самотужки Михайло. Михайло пробиває з далекої дистанції, сейв голкіпера. Добре грає Удоджі, одразу на Камавінгу, Камавінга далі на Палмера, Палмер на Ендріка, Ендрік, Ендрік шукає варіанти, Ендрік, Ендрік віддає п'ятою на Ямаля, Ямаль пробиває, повз ворота проходить м'яч. Ямаль, Ямаль з м'ячем, Ямаль притримує.
На Кайседо, свіжий Кайседо, на свіжого Ніколаса Джексона. Джексон проти захисника. Ніколас. Ніколас віддає передачу на Ямаля. Ямаль пробиває по воротах і нарешті м'яч опиняється в сітці воріт Крістал Пелес. Фелікс. Фелікс самотужки віддає на Шика. Шик пробиває, знов повз ворота. Мудрик на Палмера. Палмер спокійно, спокійно, не потрібно поспішати. На Мудрика. Мудрик. Мудрик шукає варіанти, віддає на Палмера. Палмер далі на Ямаля. Ямаль пробиває по воротах. Сейв голкіпера, добивання Ямаля. Рахунок стає два два. Не дуже вдала гра від цієї команди, а також не дуже вдалий дебют Анатолія Трубіна. Матч завершено, рахунок два два. А нас все ж таки покидає Роберт Санчес, він переходить до Крістал Пелес, і я сподіваюся, що я не буду жалкувати про цей трансфер. Граємо в нічю в першому матчі Кубку Карабао з Вулверхемптоном один один, а також легкістю переграємо у Кубку Англії Гіллінгем з рахунком два нуль. А Хансі Флік другий рік поспіль отримує нагороду «Найкращий менеджер року», і я знов не розумію, за які такі заслуги він отримав цю нагороду. А ми вирушаємо в гості до Борнмуту, який йде на тринадцятій позиції. Мармуш, Мармуш якимось чином опинився в Борнмуті, починає атаку своєї команди. Клюйвер далі на Сіністеру. Сіністера, заблокований його удар, але Мармуш перший на підхопленні, удар по воротах Сіністери, м'яч в сітці один нуль. Челсі пропускає гол вже на десятій хвилині матчу. Добре грає Енсо, одразу на Ендріка. Ендрік далі підключає Ламіна Ямаля. Ямаль. Ямаль пробиває самотужки, Кепа Аррісабалага рятує Борнмут. Енсо виконує подачу з кутового. Забарний намагався пробити через себе. З м'ячем залишається все ж таки Челсі. Енсо повертає назад на Мудрика. Мудрик шукає варіанти для продовження атаки своєї команди. Мудрик. Мудрик, неточна передача на Клюйверта, але добре грає Мудрик одразу на Ендріка. Ендрік на Ямаля. Ямаль пробиває м'яч в сітці, рахунок стає один один. Брукс, атака через правий фланг. Брукс виконує подачу в штрафний майданчик, пробиває Клюйверт, Трубін на місці. Камавінга з м'ячем, Камавінга. Камавінга віддає передачу на Мудрика. Мудрик намагається втекти від Араухо. Мудрик віддає на Палмера. Палмер вже в штрафному майданчику. Палмер віддає на Ендріка. Ендрік пробиває м'яч в сітці, рахунок стає два один. Челсі попереду. Мудрик з м'ячем. Мудрик тягне м'яч самотужки Михайло. Віддає передачу на Ендріка. Ендрік спокійно обіграє захисника. Ендрік можна пробивати. Пробиває Ендрік. Рахунок стає три один. Завершимо перший тайм. Спокійно переграємо Борнмут три один. Клюйверт з м'ячем. Клюйверт віддає на Адамса. Адамс далі на Мармуша. Мармуш обіграє Фофана. Мармуш пробиває. Трубін на місці. Камавінга на Енсо. Енсо не поспішає. Енсо віддає на Ямаля. Ямаль. Ямаль вже в штрафному майданчику. Ямаль можна пробивати. Пробиває Ямаль. Кепа рятує і добивання від Ендріка немає. Брукс віддає передачу на Мармуша. Мармуш проти Забарного. Мармуш обігрує Забарного. Мармуш пробиває по воротах. Сейв Трубіна. Камавінга. Камавінга віддає передачу на Мудрика. Мудрик пробиває по воротах. Сейв Кепи. Контратака від гравців Борнмута. Сіністера тягне м'яч. Сіністера проти Забарного. Сіністера обігрує Забарного. Сіністера вже в штрафному майданчику пробиває по воротах. Повз ворота проходить м'яч. Завершимо матч з рахунком три один. Перемагає Челсі. Ендрік признаний гравцем матчу завдяки його дублю, а ми спокійно переграємо Лідс Юнайтед з рахунком три один.
Та вирушаємо до Німеччини, де на нас же чекає Айнтрахт в рамках Ліги Чемпіонів. Ямаль на Палмера, Палмер, далі на Мудрика, Мудрик. Мудрик прибирає захисника, Мудрик, можна віддати на Палмера, віддає передачу, Палмер вже в штрафному майданчику, Кол Палмер, Кол Палмер прострілює, і м'яч все ж таки не залітає до воріт, Трап залишає його в грі. Добре грає Забарний, Ендрік одразу на Мудрика, Мудрик, Мудрик, можна пробити здалеку, пробиває Мудрик, сейв голкіпера. Енсо на Ямаля, Ямаль, далі на Енсо, Енсо, далі на Ендріка, Ендрік пробиває здалеку Ендрік і кутовий заробляє. Лідоу через правий фланг. Добре грає Забарний, Забарний втрачає м'яч в штрафному майданчику, Екітіке, Екітіке на Айдоу, Айдоу пробиває, і як же тут знов пропускає Анатолій Трубін. Просто я не розумію, що відбувається. Рахунок відкрито один нуль, Айнтрахт попереду. Айнтрахт в атаці, Дахут, Дахут віддає передачу на Ляказета, Ляказет протримав м'яч, віддає на Бахоа, Бахоа, далі на Екітіке, Екітіке вже в штрафному майданчику, Екітіке пробиває по воротах, і м'яч знов опиняється в сітці воріт Челсі, рахунок стає два нуль. І на цьому ми завершимо перший тайм. Айнтрахт попереду з рахунком два нуль. Мудрик віддає передачу на Ендріка. Ендрік, Ендрік обігрує захисника. Ендрік вже в штрафному майданчику пробиває Ендрік, рахунок стає два один. Далі на Бахоя, Бахоя під удар Шкірі, Шкірі далі на Екітіке, Екітіке пробиває, сейф Анатолія Трубіна. Добре грає Камавінга, і тепер може бути атака Челсі. Палмер віддає передачу на свіженького, свіженького Нкунку, Нкунку. Нкунку далі на Джексона, Джексон, Джексон обігрує захисників, Джексон, Джексон в штрафному майданчику пробиває, сейв голкіпера, Палмер добивання і черговий сейв Трапа. Завершуємо матч поразкою з рахунком два один. Переграємо Бернлі два один і переходимо до турнірної таблиці Ліги Чемпіонів. І ми бачимо, що останній матч нам потрібно вигравати для того, щоб не грати у плей-офф Ліги Чемпіонів. І ми одразу вирушаємо до Франції на останній матч Ліги Чемпіонів проти Ліону. Мудрик, Мудрик віддає передачу на Удоджі, Удоджі. Далі на Камавінгу, Камавінга на Ендріка. Ендрік в штрафному майданчику можна пробивати, пробиває Ендрік і сейв голкіпера Ліону. Атака від Ліону правим флангом. Удоджі, Удоджі програє боротьбу, м'яч же у Мікатуадзе, той віддає під удар і Трубін рятує Челсі. Палмер на Мудрика, Мудрик, спокійно, спокійно, Михайло. Мудрик з м'ячем, Мудрик віддає передачу на Ямаля, Ямаль. Ямаль пробиває здалеку і знов сейв голкіпера Ліону. Мудрик віддає передачу на Палмера, Палмер. Палмер тягне м'яч самотужки, Палмер віддає передачу на Ендріка, Ендрік, Ендрік вже в штрафному майданчику, але пробити не може, віддає на Ямаля, Ямаль пробиває і знов кутовий. Добре грає Фофана на Удоджі, Удоджі на Камавінгу, Камавінга на Ямаля, Ямаль. Ямаль вже в штрафному майданчику, Ямаль, і це порушення правил і пенальті у ворота Ліону на останніх секундах першого тайму. Палмер проти Пері, Палмер пробиває, забиває гол Кол Палмер і виводить Челсі вперед на останніх секундах першого тайму. І на цій ноті завершуємо перший тайм, ми попереду один нуль. Рахма віддає на Мікатуадзе, Мікатуадзе, Мікатуадзе проходить Фофана, проходить Забарного.
Проходить і Гюсто, Мікатуадзе виходить віч-на-віч з Трубіним, пробиває по воротах, м'яч в сітці, рахунок стає один один. Куня спокійно обіграв Удоджі, Куня. Куня вже в штрафному майданчику, віддає під удар Мікатуадзе, Мікатуадзе пробиває, повз ворота проходить м'яч. Палмер на Нкунку, свіженький Нкунку, можна повернути на Палмера, повертає Нкунку на Палмера, Палмер в штрафному майданчику пробиває Палмер, і знов Челсі попереду, рахунок стає два один. Ліон в атаці, Мангаля, Мангаля віддає передачу на Черкі, Черкі, Черкі обігрує Фофана, віддає на Мікатуадзе, Мікатуадзе пробиває, сейф Анатолія Трубіна. Останній кутовий Ліона, подача в штрафний майданчик, удару немає, Палмер. Палмер спокійно на Удоджі, Удоджі виносить м'яч, і арбітр дає фінальний свисток. Челсі перемагає Ліон з рахунком два один. Палмер очікувано стає гравцем матчу. Я одразу переходжу до турнірної таблиці і бачу, що ми посідаємо третє місце, а це означає, що матчі плей-офф ми грати не будемо. В А П Л ми все ще на першому місці, і відрив тепер вже тільки від Ліверпуля, але все ж таки залишається чотири пункти. Ось таким вийшов випуск сьогодні. Шалені матчі, як і в минулому випуску, і інтрига трималась просто до останніх секунд майже в кожному матчі. Анатолій Трубін не дуже впевнено розпочав кар'єру в нашому клубі, але я сподіваюся, що він набере свою найкращу форму і буде рятувати нашу команду в кожному матчі. А також у нас залишилось декілька днів до закриття трансферного вікна, і я подумав, що нам потрібен хтось на лівий фланг атаки, тому що Михайло Мудрик самотужки просто не вивозить. Тому в коментарях можете написати свої варіанти на лівий фланг атаки. Не забуваємо про вподобайку. На сьогодні все. Всім дякую за увагу і до зустрічі!